Привіт, друзі! Сьогодні йду на перший свій урок по водінню. Нервую трішки, але треба вчитися.
Друзі, дуже хвилююсь, сподіваюсь, в мене вийде. Тому що е, водить машину мені потрібно. А, чоловік завжди в нас зайнятий, а діток треба возити. А, і самі буває так, треба е, куди поїхати, тому що за місто виїхали, жити вже не дуже зручно по маршруткам. Так що практика почалась.
Друзі, перший мій урок закінчився, ху, мені аж гаряче стало. Але я з першого разу тронулась і навіть їздила класно, мені сподобалось.
Друзі, приїхала я вже додому. Е, Хочу поділитися з вами своїми враженнями про перший свій урок вождіння. Мені дуже все сподобалось. Е, Інструктор попався гарний. Ем, Переїжджаємо ми за місто, тому водить машину вважаю, що мені дуже потрібно. Тому що коли їдеш на роботу, не дуже зручно стояти е, на маршрутках, багато людей, ну, на зупинках, тобто всі це розуміють. Подивимося, сподіваюся, я буду їздити, а не покладу права на поличку. Зараз приїхала додому, займаємося своїми справами домашніми. А трішки покажу вам, що буду робити сьогодні. І в мене сьогодні фронт роботи, ще два пледи треба постирати. І взуття. Пральної машини в мене тут ще немає, ще її не перевезла, тому буду прати водички в мисочки з щіточкою. А взагалі-то вже давно такі речі я перу в пральній машині. Замотуємо в якесь покривалко, підошву спочатку мию, а потім в пральну машину. Чудово. В мене четверо дітей, тому для мене це дуже класний варіант. В пральній машині я намагаюся прати все, що можна, звісно.
Друзі, сховалась я в холодочок, поки буду прати взуття, трішки з вами порозмовляю. Хотіла сьогодні ще вам зняти відео, показати, як можна зробити грибочок з цементу або сатину, що в кого є. Зараз покажу, як його залить. Ну, щоб прикрасити сад, можливо, там в будинку щось. Також у мене зараз підходить під парою, під гарячою водою в духовці хліб. Мій перший бездрожжевий хлібчик. Хлібинка маленька, я хвилююся. Зараз буду вже її пекти. Товклася з цим хлібом з вчорашнього дня. Всі рецепти, всі закваски буду пробувати робити різні. Вам буду все знімати. Буду показувати і гарний, і негарний досвід. Можливо, комусь стане в нагоді. Так, ці будемо зараз полоскати.
Я хочу вот это.
Устілки. Так, давай. Ти помічниця мамина, так? Да? Помічниця.
Там є.
Так, Лізині взуття теж ми попрали. Давай устілки ці попрали.
Я хочу там.
Що ти хочеш? Це тут водичка грязна, будемо зараз полоскати, так? Давай. Давай, хочеш допомагати? Бери. О, так, пішли. Вильємо, так? Давай.
І будемо всі друге. Будемо.
Будемо друге, давай. Опа! Давай. А, диви, яка водичка. Давай. Будемо вже просто полоскати, так? Та, на травичку викладаємо. Давай. Це Лізине взуття, так.
Це теж
Трішки його викрутимо. Зараз будемо викладати, сушити. Став його на травичку. Давай, ти хорошо його сполоснула? Бери. Бери он татове взуття.
Я хочу помить.
А я це вже помила, дочунечка. Бери те, що не помите. Ось диви. Татове полоскаємо, давай. І моє.
І не було ясне.
Так.
Не було там у дивані.
Було. Зараз ми його трішки випрали. Будемо сушити тепер, так? Зараз на сонечко. Сьогодні сонечко таке, так? Будемо сушити зараз і пледи. Он диви, Лізуня в нас молодець. Вона нам моче, диви, буде щас прати мамі пледи. Да, Лізушка? Там тоді впало.
Де тече? Лови. Тут, на другій. Друзі, ось достала свій хлібчик з духовки. Дивіться, перший мій хліб, він, звісно, греб, гребня цього немає, але ось намагалася колоски тут різати. Е, тепер розумію, що треба борошном засипати дуже ретельно, щоб тоді малюнки оці було видно. Але пахне він неймовірно, друзі, дуже смачно пахне. Знаєте, такий запах е, з дитинства. Раніше бабуся в магазині, коли пекли самі хліб, але з магазина купували такий, знаєте, був кирпичик, він е, сіренький, він так, мені здається, пах. Можливо, це мені так здається, ну дуже пахне. Прям діти за мною зараз бігають, мама, одріж, одріж. Е, зараз він уже тепленький, треба, щоб водичка знизу була, коли він печеться. Е, це вже я й читала, і дивилася там, щоб скоринка була хрустка, і кажуть, що такий хлібчик не треба накривати, щоб він був скоринка хрустка. Тобто, але коли він спікся в мене, я хотіла проколоти його сірником, я цього не змогла, сірник зламався, думала, все, оце буде в мене кирпич, як камінь буде. Ну, зараз він вичахає і стає вже трішки, ось, чуєте? Хрустить. Уже, е, тобто він стає м'якіше, сподіваюсь, я його зможу <laughs> розрізати, і мені дуже хочеться подивитися, який він всередині. Вам, звісно, теж покажу. А, він у мене ніч, е, ніч і до обіду був в холодильнику. А, дивіться, я таке читала, що якщо хлібчик отакий, його можна випікати зразу, з закваски, там, коли підійде, але підходить він теж довше, ніж звичайний на дріжджах. Але якщо ви на ніч ставите його в холодильник, то він тоді там ферментується, тобто він стає кориснішим і смачнішим. Можливо, такий аромат від нього дуже сильний, за того, що він в мене всю ніч до обіду десь, можливо, шістнадцять годин він був в холодильнику. Дуже пахне смачно. М-м, прям хочеться його з'їсти, але не знаю, який він всередині. Зараз вичахне, я розріжу і покажу вам. Друзі, мій хлібчик уже вичах. Дивіться, він уже який хрусткий. Тобто, якщо він дуже твердий спочатку був, що такий <laughs> неможливо було його проколоть, то коли він вичахне, він, в принципі, просто в нього стає хрустка шкори-, скоринка.
Тому, так, це вже не страшно. Зараз будемо його розрізати. Так, якою сторон, стороною вам розріжу по центру, щоб було видно, що там всередині. Мені самій дуже цікаво. Друзі, не знаю, який він буде всередині, але пахне, дуже пахне. Прям вся кімната пахне цим хлібом. Діти бігають, питають, коли ми вже будемо його пробувати, куштувати. Зараз, ой, сподіваюсь, <laughs> він буде їстівний. Так, дивимось. Друзі, дивіться, це мій перший хліб. Дуже пахне, дуже класно вообще. Сама не очікувала, зараз я його буду куштувати і вам розкажу, а, який він на смак. Дивіться, який він м'якенький, який він пористий. Звісно, для першого хлібчика, звісно, з досвідом там і пори інші. Зараз будемо його куштувати. Зараз шматочок відріжу, скуштую і вам враження свої розкажу. Так, куштуємо. Ммм, аромат. Друзі, смачно. Я робила закваску, дивіться, на цільнозерновому борошні, але хліб пекла на білому борошні. Тобто трішки цільнозернового і білого клала. Але я вам скажу, смачно. Смачно хліб, солоненький, бо я солі клала, ну, сіль класти можна за смаком. Друзі, тобто та закваска, що в мене в холодильнику, я її буду годувати і буду по ній пекти хліб. Нові закваски я теж буду робити, вам буду показувати відео. Можливо, комусь це знадобиться, друзі, тому що бездріжджовий хліб, він взагалі корисний. Я читала за різні закваски. Вважається, що сама корисна закваска – це хмелева. Ось з хмелевою я спробувала. Поки що такий хлібчик. Іншу закваску буду виводити теж на хмелю, але трошки по іншому рецепту буду вам знімати, кому цікаво, будь ласка, дивіться. Друзі, я вам обіцяла ще сьогодні показати, як можна зробити для свої, свого подвір'я, для будинку грибочок. Дивіться, для цього нам знадобиться баклажка. Я не знайшла баклажки такої, як було б ідеально, я вам розкажу, яку треба. Треба, щоб отут баклажечки, верхушечка, отут, де буде лійку, будемо зрізати, було ідеально рівненько, гладенько. Це буде ніжка нашого грибочка. Тому дивіться, можна маленький грибочок, тоді можна з йогурту бутилочку там взяти. Все, я беру таку баклажечку.
І тарілочку. Це буде шапочка грибочка. Я, дивіться, її плексом клеїла, можна е, взяти пакетиком. Все. І зараз ми беремо або цемент, або сатин, е, будь-що, що у вас є. Е, я буду брати зараз, не знаю, там чоловіка зараз покажу, в мішках там щось знайшла. Зараз я вам покажу, що це. Ідемо брати. Зараз покажу вам, що знайшла я. Думала цемент взяти, але гадаю, що це буде краще. Чомусь я читала, не змогла знайти напису, що це.
Так, друзі, я вже віддзвонилась чоловіку і дізналася, що це сатин. У мене сатин. Він застигає десь через три години. Можна взяти цемент, будь-що, що у вас є такого з будів-, з будівництва. Все, зараз я буду його колотити і покажу вам, як я буду заливати.
Друзі, дивіться, зрізаємо з бутилки. Ось дивіться, це буде ножка нашого грибочка. От я вирішила, що вона в мене буде такою. Ви можете довшу зробити, можете коротшу, це за бажанням, в залежності від того, яка у вас бутилка. Все, зрізаємо тут. Це буде форма для нашої ножки, ми будемо сюди заливати цемент чи сатин, що там у вас. Все, це нам вже не знадобиться. Ось така форма. Тут я все виправляємо. Я повторю вам, що тут краще, щоб бутилка була гладенька, тому що тоді ножка грибочка буде гладенька. Але я не знайшла в себе гладенької бутилки, то баклажки беру таку. Ну, гадаю, що теж буде непогано, якщо в травичці десь поставити, його буде непомітно. Все, зараз я колочу розчин і буду заливати. Наколотила я суміш. Тут ще раз виправлю. Так, і накладаю. Добре так утрамбовую. Так, друзі, дивіться. Повний вже насипала я, повну форму. Добренько, гарненько його утрамбовуємо. Від повітрячка, від пузирків. Так. І підпираємо так чимось отак з усіх сторін. І ставимо, щоб воно застигало. Це буде наша ножка, буде наша ніжка на грибочок. Дивіться, зараз, коли ця ніжка застигне,
Ми будемо заливати в оцю шапочку і сюди вставляти готову ніжку. І тоді воно буде застигати в нас разом. Зараз я вам так розказала, але кінцевий результат я вам покажу в наступному відео, тому що сьогодні в мене воно зараз поки застигатиме. Побігла я вже готувати борщ. Дякую вам за те, що ви мене дивитеся. Всім гарного дня, вечора, всім мира, добра, любові, всього самого найкращого, друзі. Цінуйте свої родини, любіть своїх близьких, не шкодуйте для них добрих, люблячих слів. Я вам бажаю всього самого найкращого. Пока-пока.